Усім привіт! У цьому відео я пропоную вам пройти тест на володіння розмовною англійською мовою. Рівень A1. Це базовий рівень, з якого починається спілкування. А оскільки він базовий, він найважливіший, так як на ньому повинні бути закладені основні розмовні навички. На наступних рівнях ці навички вдосконалюються, але говорити і розуміти ви вже повинні вміти на рівні A1, звичайно, з урахуванням граматики і словникового запасу, який відповідає рівню A1. Весь акцент в цьому тесті робиться на розмовні навички. Перш за все, це говоріння і розуміння на слух. Я пропоную вам перевірити свій реальний розмовний рівень, а не те, що написано у вашому сертифікаті. Володіння мовою – це перш за все вміння розмовляти і розуміти сказане. Читання і письмо вторинні – це пасивні навички, в них немає спонтанності, і вони не відображають рівень володіння мовою. Ви можете знати матеріал, але мовні навички у вас можуть виявитися в жалюгідному стані. У цьому тренажері я буду набагато повільніше вимовляти речення, ніж зазвичай, і це буде трохи неприродньо. До речі, ви повинні користуватись цією тактикою. Спочатку говорити речення повільно, але злито, потім швидше і швидше і обов'язково вголос. А тепер давайте перевіримо, чого ви варті на практиці. Готові? Полетіли. Here we go. Я все ще вдома. I'm still at home. Я готую кожен день. I cook every day. Думаю, собака не помре. I think the dog won't die. В акваріумі одна рибка. There is one fish in the aquarium. Чому ти готуєш кожен день? Why do you cook every day? Ти залишишся на вихідні? Will you stay for the weekend? Там не було Wi-Fi. There was no Wi-Fi there. There wasn't any Wi-Fi there. Вона в Лондоні. She's in London. Я був вчора вдома. I was at home yesterday. В акваріумі 5 рибок.
There are five fish in the aquarium. Я зараз готую. I'm cooking. Так що я скоро повернуся. So I'll be back soon. У вашому саду багато квітів. There are a lot of flowers in your garden. Ти часто готуєш? Do you often cook? У ставку багато риби. There are a lot of fish in the pond. Коли ти був у Лондоні? When were you in London? Я буду о п'ятій. I'll be at 5. Я приготую це пізніше. I'll cook it later. У ванні є дзеркало. There is a mirror in the bathroom. Сподіваюся, ти не впадеш. I hope you won't fall. I hope you won't fall down. Коли ти готуєш? When do you cook? When do you cook? Під столом сидить якийсь кіт. There is a cat under the table. Коли ти будеш у Лондоні? When will you be in London? When will you be in London? Я не вдома. I'm not at home. Я ніколи не готую. I never cook. На столі лежав гаманець. There was a wallet on the table. Сподіваюся, вона не вб'є їх за це. I hope she won't kill them for it. Коли ти приготувала? When did you cook? На столі лежать кілька ручок. There are a few pens on the desk. Ти все ще в Лондоні? Are you still in London? Я поклав ключі в кишеню.
I put the keys in my pocket. Я вдома. I'm at home. У холодильнику що-небудь є? Is there anything in the fridge? Завтра я приготую рис. I'll cook rice tomorrow. Спочатку я поріжу овочі на маленькі шматочки. First, I'll cut the vegetables into small pieces. У мийці або раковині стоїть брудна чашка. There is a dirty cup in the sink. Коли ти приготуєш? When will you cook? When will you cook? У вітальні є стільці? Are there any chairs in the living room? Залишся і повечеряй із нами. Stay and have dinner with us. Мене не буде завтра вдома. I won't be at home tomorrow. Я не готував вчора. I didn't cook yesterday. Вони не повернуться післязавтра. They won't be back the day after tomorrow. На задньому дворі мало столів. There are few tables in the backyard. Чому вона зараз не готує? Why isn't she cooking? Вона вивчає мови. She studies languages. Коли ти будеш там? When will you be there? When will you be there? Гаразд, я приготую це. Okay, I'll cook it. У квартирі хтось є. There is someone in the apartment. There is someone in the flat. Я більше тут не залишуся. I won't stay here anymore. Чому ти не готував вчора? Why didn't you cook yesterday? На прилавку лежать якісь ключі.
There are keys on the counter. Ми вчора готували. We cooked yesterday. Він їздив до Німеччини рік тому. He traveled to Germany a year ago. Де ти? Where are you? Я зараз нічого не готую. I'm not cooking anything. I'm cooking nothing. З цим не буде ніяких проблем. There won't be any problems with it. Не думаю, що ти помреш. I don't think you will die. I don't think you'll die. Хто приготує це? Who will cook it? У небі багато птахів. There are a lot of birds in the sky. Ти повернешся до п'ятниці? Will you be back until Friday? Сподіваюся, що так. I hope I will. Вони рідко готують. They rarely cook. Я вчуся в університеті. I study at the university. Добре. Можливо, ви вже маєте рівень A1 у навичках читання, письма та розуміння прочитаного, але абсолютна прогалина у навичках вільного мовлення та розуміння мови на слух. Ми стикаємося з тим самим парадоксом. Матеріал рівня A1 знаю, але не вмію ним користуватися в мовленні. Оволодіння мовою на будь-якому рівні в першу чергу включає ваше вміння швидко реагувати, швидко і злагоджено говорити і розуміти на слух. Відмінності між рівнями – це лише ускладнення граматики та лексики. Ви на кожному рівні повинні розуміти і вільно говорити тими граматичними структурами, фразами і словами, які відповідають цьому рівню. Я рекомендую всім пройти цей тест, навіть якщо ви вважаєте себе гуру в англійській мові. Отож, до справи. Рівень A1. У холодильнику є яблука? Are there any apples in the fridge? Хіба ти не вдома?
Aren't you at home? Я не буду готувати ввечері. I won't cook tonight. Я візьму або понесу ваші сумки замість вас. I'll carry your bags for you. Що ти готувала вчора? What did you cook yesterday? У каві мало цукру. There is little sugar in the coffee. Що вони приготують? What will they cook? What'll they cook? Де ти був вчора? Where were you yesterday? Ти взагалі готуєш? Do you cook? Do you ever cook? У морозилці є лід? Is there any ice in the freezer? Ти скоро або незабаром повернешся? Will you be back soon? Хочеш спробувати це? Do you want to try it? You wanna try it? Де вона зараз готує? Where is she cooking? У каві є трохи цукру. There is a little sugar in the coffee. Я тут, щоб приготувати це. I'm here to cook it. Чому тебе вчора не було вдома? Why weren't you at home yesterday? У селищі не було лікарні. There was no hospital in the village. In the town. There wasn't a hospital in the village. In the town. Що ти готуєш? What are you cooking? Коли вони будуть вдома? When will they be at home? When'll they be at home? У кімнаті мало стільців. There are few chairs in the room. Що він зараз готує? What is he cooking? Ти вдома? Are you at home? Невже ти взагалі не готуєш?
Don't you cook? Don't you ever cook? Вони здадуть тест. Will they pass the test? У кімнаті кілька стільців. There are a few chairs in the room. Їх там немає. They are not there. They aren't there. Він залишився вдома. He stayed at home. Хіба ти не вдома? Aren't you at home? Вчора в офісі нікого не було. There was nobody in the office yesterday. Хіба ти зараз не готуєш? Aren't you cooking? У холодильнику було мало пива. There was little beer in the fridge. Де вона? Where is she? Хто візьме, понесе мої сумки? Who will carry my bags? Під час поїздки були проблеми? Were there any problems during the trip? Вона буде в п'ятницю. She will be on Friday. She'll be on Friday. Я впевнений, там не буде нічого цікавого. I'm sure there will be nothing interesting there. Ти знаєш, як готувати рибу? Do you know how to cook fish? Хто був вчора вдома? Who was at home yesterday? Вона вдома. She's at home. Вчора в парку було мало людей. There were few people in the park yesterday. Думаєш, я впаду? Do you think I will fall? Do you think I will fall down? Чому він був там вчора? Why was he there yesterday? У холодильнику було трохи пива.
There was a little beer in the fridge. Вона взагалі не готує. She doesn't cook. She doesn't ever cook. Чому ти тут? Why are you here? Хто готує щодня? Who cooks every day? Коли ж він прийме рішення? When will he decide? У дитячій кімнаті є іграшки. There are toys in the children's room. Хіба вони не готують щодня? Don't they cook every day? Тобі потрібно попити. You need to drink. Ти все ще вдома? Are you still at home? У ставку не було риби. There were no fish in the pond. There weren't any fish in the pond. Вона готує щодня? Does she cook every day? Коли ви повернетеся? When will you return? На зупинці стоїть якийсь автобус. There's a bus at the bus stop. Ми вдома. We are at home. Чудово! Цей тест може служити вам лакмусовим папірцем для виявлення ваших слабких місць або тем. Позначте їх для себе і потренуйте окремо. Пошукайте ці теми в плейлистах на моєму каналі, там ви знайдете окремі тренажери з потрібної теми і зможете їх розібрати і відпрацювати окремо. Ви також можете використовувати цей тест як тренажер, багаторазово проходячи його по колу, поки структура і самі речення не запам'ятаються і не закарбуються у вашій підкірці. Таким чином, вам буде набагато простіше орієнтуватися в тому, що ви повинні знати і вміти на цьому рівні. Ну а тепер потрібно підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нового ролика і не пропустити його. Підтримайте канал вашими вподобайками та коментарями і посиланнями в соціальних мережах. Це дуже мотивує і допомагає в розвитку каналу. Якщо є бажання і можливість, можете підтримати канал на Patreon або натиснувши на кнопку «Стати спонсором» прямо під відео. Також дякую, хто вже підтримує канал. Так, якщо гикаєте, це я вам дякую. Ніколи не здавайтеся, пам'ятайте, у вас все вийде. І never give up. А на сьогодні все. До зустрічі.